Найбільше потерпають від негоди Балкани. У регіоні за кілька днів випало пів метра снігу. У Сербії на дорогах застрягли сотні водіїв. Рятувальники за кілька годин буквально відкопали зі снігу більше шести сотень людей. Усі опинилися в пастці у власних автомобілях. Одна жінка в заторі навіть встигла народити дитину. Донечку назвали Сніжаною. Влада Сербії запровадила надзвичайний стан у кількох провінціях і заборонила рух важкого транспорту, щоби не захаращувати засніжені дороги.
У мене таке враження, ніби я не в місті, а високо в горах. Стільки снігу навалило.
Не менше снігу в Боснії і Герцеговині та Хорватії. Там, кажуть, такої негоди не бачили вже майже шістдесят років. Аеропорт у Загребі взагалі не працював у суботу і лише в неділю почав приймати та відправляти літаки. Чимало доріг закриті через обледеніння. У містах не працює громадський транспорт. Людей закликають залишатися вдома.
Сніг валить так сильно, що поки я зроблю коло, вже треба знову розчищати. Ми зараз працюємо цілодобово.
У Румунії снігопад подекуди завадив проведенню виборів. По всій країні закриті десятки доріг. У західній частині країни висота заметів сягає метра. Протягом неділі був закритий перехід через кордон з Угорщиною. У Румунії десятиградусні морози, а найближчими днями чекають на мінус сімнадцять.
Машиною взагалі не проїхати. У нас тут дороги не чистять, тож без позашляховика краще залишатися вдома.
Трохи менше снігу в Німеччині. Якщо для віддалених регіонів це не дивина, і там просто пересідають на старовинний та надійний транспорт – коней, то в аеропортах повний хаос. На кілька годин перервав роботу аеропорт у Франкфурті. Берлінський аеропорт також працює із затримками, оскільки доводиться постійно чистити злітні смуги. Сотні людей застрягли в залах очікування.
Погода, звичайно, розчаровує. У мене був дуже довгий день. Летів з Індії шість годин, і тепер ще ця затримка.
Єдиний, хто радіє приходу зими – це діти. Для них сніг – це не затримки авіарейсів, затори та аварії, а сніговики, санчата та снігові фортеці.
Ai, dai, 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 dai.
Не в усіх країнах малеча зможе довго насолоджуватися сніговими іграми. У Німеччині вже за пару днів обіцяють відлигу та дощі. Марина Кафтан, П'ятий канал.